Ну що ж, ми повертаємося в студію «Прокидайся». Як бачите, е, кулінарка у нас за планом.
Так.
Ми не зрадимо своїм традиціям. І сьогодні, в День Незалежності країни льоду, вогню, яка щорічно, до речі, входить як держава з найкращим рівнем життя, Ісландія. І сьогодні, в День Незалежності Ісландії, ми сьогодні будемо готувати сніданок з ісландським характером, але так само з українським шлейфом, я би так сказала. До речі, Ісландія засудила російську агресію проти України, вона підтримує Україну так само, тому ж не бачу жодних перешкод сьогодні приготувати ісландський а, сніданок.
Ну і будемо готувати із традиційного такого суперфуду Ісландії. Це у нас печіночка тріски, друзі. Ви не уявляєте, яка це бомбезна штука. <clears throat>
Чого ти не уявляєш? Думаєш, окрім тебе ніхто не коштував?
Так, тихо, я був в Ісландії, це моя тема, я все знаю про Ісландію, друзі. Ну і сьогодні нам допоможе розібратися в усіх моментах печінки тріски, які підробляють, які готувати. Денис Пасічник, запрошуємо його до студії. Денисе! Ага.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як доїхали? Вибухало по дорозі?
Доброго ранку.
Доїхали.
<laughs>
Доїхали.
Це
Доїхали.
Головне, доїхали.
важливо. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Дякуємо, що, до речі, приїхали, що не злякалися і що посиділи з нами в укритті. Угу.
Що
Так.
Так, що будемо готувати?
готуємо, з яких інгредієнтів?
І так, сьогодні я пропоную приготувати нам е, хороший салат із печінки тріски та зеленого горошку. Зелений горошок досить актуальний зараз сезонний продукт.
Угу. Так.
Угу.
А печінка тріски – це ісландський суперфуд.
І суперкорисний.
Да.
Що там такого корисного?
Е, Але сьогодні ми зробимо інтерпретацію сніданку, закуски на наших таких тостах.
Отже, хліб, варені яйця.
Да, для інгредієнтів у нас буде хліб, варені яйця, зелений горошок, редиска, гірчиця, йогурт, зелень, огірок та печінка тріски.
Угу.
Виглядає дуже смачно. <laughs> Роздавайте завдання,
Так,
Поїхали, да.
будемо починати.
і тоді давайте. Олексій, я думаю, що ви наріжете огірок дрібним кубиком та зелень дрібно.
Я. Угу. Супер. Дрібним кубиком.
Да. Ну, такий
І отут я застиг. Може,
Тільки, може,
а-а-а-
півмісяцем?
почистити його, він такий.
аля тартар. Я думаю, що, можливо, краще було б почистити, бо він такий у нас
А, хорошо.
Так, ну так, вже такий серйозний
великуватий. Да.
Тобто отак, да?
огірок.
Е, вас, Дар'я, я попрошу перетерти виделкою, да, печінку тріски та зробити нашу заправку.
Раз. Так, це легко.
Заправку ми будемо робити із грецького йогурту та гірчиці.
Ой, боже, які у мене сьогодні зручні, легкі завдання. Прекрасно.
А я займуся яйцями і редискою для прикраси.
Угу.
Так.
До речі, а ви знали, що в Ісландії, я був в Ісландії, зараз хвалюся.
А чи ви знали, що Олексій був в Ісландії?
Е, та, да, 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 да.
Ні, ви не знали.
Я там їв тухле сало акули, але про це якось потім розповім. Е, і про користь, да.
Давай ти краще про користь печінки, а не про тухле сало акули.
Ні, слухай, так ми були якраз на заводі з виготовлення печінки, як вони там її фасують.
А,
Я кажу так, якщо бачите на упаковці ісландську, на що написана Ісландія, можна сміливо брати. А, до речі, де ще роблять печінку?
Ну так, є, крім, Іс- ну, взагалі є два самих великих виробники печінки тріски – це Ісландія і Норвегія.
Угу.
Е, Адже в помірних водах Атлантичного океану І саме краще йде вилів, вилов тріски.
Угу.
І також є ще один невеликий такий виробник – це Литва.
Угу.
Там вилов іде на, біля берегу Балтійського моря.
А як зрозуміти, що пе- печінка тріски, вона свіженька, і с- це саме печінка тріски? Ну, мовно, не можна туди підсунути, не знаю, печінку акули чи
Ні,
Ні-ні-ні, туди знаєш, що
оселедця.
печінку
підсовують?
<laughs>
акули ні, але є, але підсовують, да, недобросовісні виробники підсовують молоки.
Молоки.
Молоки оселедця, да, або лосося, ну, в кращому випадку.
А, оу. Боже, які недобросовісні.
Да, краще, щоб не попасти на підробку, краще купити у скляній банці, якщо є така можливість.
Ага.
Щоб, як кажуть, не купити кота в мішку.
А ще я вам скажу, що, слава Богу, е, росіян вигнали з нашого ринку, тому що вони дуже часто продавали нам браковану печінку тріски.
О.
Е, м, переморожену, гнилу. Це реально були такі факти, друзі. Так, е, про бутерброди хотів розповісти. Е, коли ми були в Ісландії, у них, виявляється, немає такої культури, щоб запрошувати один одного в гості, от як у нас там, накривати столи. І вони, до речі, роблять тільки бутерброди.
Ага.
Ми були в гостях, нас запросили, сказали, що це було прям просто неймовірно, як для нас, як це там... Е, Роз, розщедрився е, гість, ой, не гість, а власник, і зробив нам бутерброди. До речі, е, рецепт був дуже схожий.
Ну да, з- додали зелений горошок, печінку.
Так, е, ми додали сюди зелений горошок. Тепер я змішую йогурт з гірчицею.
Перемили. Да, потрібно зробити спочатку соус, да.
А, так, дивіться, це у нас грецький йогурт. Яка тут жирність?
Ну тут, мабуть, я так гляну.
Він же ж має бути, типу, трошки жирніший, ніж наш класичний, ні?
Ну да, він жирніший, ніж наш класичний. Ну тут, я думаю, десь
Але на вигляд <laughs> це не грецький йогурт.
п'ятнадцять. Ну, типу.
<laughs> Ладно.
Та ні, я думаю, що п'ятнадцять.
О.
А давайте ще про наш український
Можна і взяти три відсотки.
Ні.
суперфуд, про горошок, тому що його от зараз сезон, як ви сказали, але ж хочеться інколи горошком посмакувати, наприклад, і у грудні. Його можна якось так заморозити, щоб а, смакувало так, як свіженький. Варити, не варити.
Так, без, без питань, можна заморозити, але обов'язково потрібно вибрати свіжий горошок.
Угу.
А для того, щоб він був свіжий, потрібно вибирати плотні, хрусткі стрючки.
Стрючки, да?
Да.
Ага. Ну, давайте буде стрючки.
Стрі... Да, стрючки і обов'язково потрібно його дістати, горошок, промити в холодній воді, пробланширувати у дві хвилини десь у кип'ятку.
Угу. Угу.
І потім на паперову в холодну воду з льодом, щоб він був типу зелений, типу не втратив колір, да, і хрумкий.
Угу. І хрумкий, та, такий виходить.
І потім на паперові рушники його висушити і герметично в якісь контейнери або зараз актуальних вакуумних пакетах, да, які у всіх є, типу.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я б, друзі, був би не я, е, точніше, не рибалкою був би, якби не розповів би про рекорд тріски, яку вдалося впіймати.
Зараз я скуштую, щоб не було гостре.
Гігантська просто рибина мала довжину близько двох метрів і важила сто тринадцять кілограмів. У мене якраз такий карась недавно зійшов, от я вам кажу, сто тринадцятикілограмовий.
І от рибалка описував боротьбу з велетенською тріскою як е, п- перетягування канату. Щоб ви зрозуміли, середня тріска – це ну, от приблизно, я не знаю, де скільки це сантиметрів, сімдесят-вісімдесят, да.
Десь вісімдесят сантиметрів, да, середній максимально.
І її ловлять на отакі от гачки, туди чіпляють оселедця і скидають у море. І так от її виловлюють. Ну, а це, мабуть, просто він е, саме трофейно ловив тріску.
Поки рибак нам розповідав, рибалка, про <laughs> найбільшу тріску.
<laughs> Я можу, да.
До речі, тріску дуже полюбляють в Португалії. Це так смачно.
А ти знаєш, що в Ісландії...
Коли не печінка тріски, а саме, а саме філе,
Угу.
Саме,
Борошно, да.
філе.
саме філе, ну да, воно теж.
Так. А дивіться, ми зараз просто нагадаємо глядачам, що сюди до печінки тріски ми додали горошок зелений свіжий і яйце варене. Ще у нас є огірки. Це теж сюди?
Да, ще огірок і зелену цибулю.
Давай, Льоша, мені свої огірки, я сюди їх...
Дивіться, я не знаю, як порізати кубиками, я порізав так, тому вже сьогодні вибачайте, як є.
Так, я думаю,
Ой, плюс-мінус воно буде це.
В наших умовах, коли є можливість, в принципі, різати огірки на кухні, то вже непогано.
Різати огірки на кухні, да.
І туди ж ми зелену цибульку, е,
це сто, це сто відсотків. Додаємо зелену цибулю, да.
Угу.
кріп.
А кріп ми додамо на декор.
Окей, тоді давайте так, у нас є соус, у нас є... До речі, ми тости не смажили, я так розумію, що можна підсмажити тости, так?
Ну, ну можна підсмажити, да, якщо сьогодні, сьогодні буде.
Ну, сьогодні у нас такої розкоші немає, у нас сьогодні <laughs> немає часу, і ми не завжди маємо таку розкіш підсмажити, але давайте тоді пробувати вже сервірувати.
О. Взагалі, типу, пе- печінка тріски можна дуже багато всяких рецептів приготувати, не тільки таку закуску.
Угу.
Угу.
Зараз сезон свіжих овочів.
Отак, да?
Можна зробити багато салатів з зеленого свіжого салату з овочами, заправити цим самим соусом, який ми зробили.
Угу.
Або можна зробити соус дзадзики. Він робиться, робиться також на основі грецького йогурту, е,
Так, це смачно.
Ага.
зелень, той же огірок туди кришиться свіжий і трішки часничку. Ну, це буде більш такий вже не сніданковий варіант, а як закуска
Угу.
Угу.
на вечерю.
Можна я розкажу? Рецепт подають у всіх ісландських ресторанах і забігаловках. Одним словом, ви берете картоплю, товчете, варите, товчете, туди додаєте тріску, ну або якусь рибу, да? Е, трошки печінки тріски, побільше маслиця і все. Оце їдять постійно всі ісландці. На хліб намазують, просто їдять, їдять на сніданок, на вечерю. Оце у них найулюбленіша страва.
Ага, тобто соус прямо сюди, просто в салат. Я думала, десь на хлібчик. І тепер ми що беремо?
Ні-ні-ні, це ми будемо зараз, ми його
Ми оце намазуємо
Буду.
ще, ще трішки.
на...
Ще трішки?
Е, також ж, окрім такої печінки тріски, ще ж багато цікавих страв є.
Ага.
Про ту саму акулу, яку ви
Да.
Давайте, да, ми
згадували, Олексій.
Ой, не треба, я ж...
трошки можна, я трошки
Фу.
Да. Тобто вони теж роблять оцю копчену філе акули, вони спеціально його маринують, і воно має дуже-дуже такий специфічний
прискорюся.
Не те слово якесь, як наче аміак.
аромат, да, і, і це. І також вони полюбляють дуже рибні ісландські пироги. Це береться там декілька видів риби, філе, типу тріска, лосось, сьомга,
Давайте. Так, давайте вже намащуйте. А я вам ще розкажу один факт цікавий про Ісландію.
Опа.
Ми коли там харчувалися, зайшли в невеличкий ресторанчик, і я кажу, а у вас немає м'ясця? Вони кажуть, звичайно, є. А я кажу, яке? Ну, каже, риб, риба така, риба сяка, риба така.
А куляче.
Кажу, ні-ні-ні, а свинина. І вони почали сміятися з мене. Ну, ми англійською спілкувалися, і вони почали сміятися з мене. І потім принесли, каже, куштуй, пробуй. Е, я їм, вони кажуть, свинина, я кажу, porky, я кажу, yes, porky. Ну, і починаю їсти, а вони з мене сміються. А це, виявляється, був копчений тунець, який нічим не відрізнити. От я не відрізнив від свинини.
Ну, від, від, ну, більш, більш до яловичини він похожий, тунець.
А у них просто, ну, це м'ясо не за... Да, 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 ну.
Ну, вони із м'яса, вони також дуже полюбляють ісландці баранину.
Угу.
Давайте ви
І
А просто те, що у них росте, скажімо так,
поки будете, а я буду
дуже,
курка.
куштувати. А ми ще прикрашаємо редискою, так?
дуже, дуже ексклюзивним таким, ексклюзивним таким, такою стравою у них є ціла відварна бараняча
Да, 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 да. Це ексклюзив. М?
Так.
голова.
Я коштую.
Ого. <clears throat> Давай, бо я зараз буду читати новини.
Бо Льоша читає новини, значить, я сьогодні коштую.
Да.
Бо Льоша був в Ісландії, я не була. Значить, <laughs> сьогодні печень, е, печінку тріски коштую я.
Угу. Угу.
Так.
Друзі, ну а сніданок, що поєднав смаки Ісландії та України, навчив нас готувати шеф-кухар мережі рибних ресторанів Денис Пасічник.
М.
Дякуємо за нову страву. Друзі, ще раз дякуємо.
Це
І
Приходьте до нас ще.
надзвичайно смачно, як, якби ви мене
вам, і вам дяк, і вам дякую за
А я
спитали.
запрошення.
упевнений. А, ні, давай. І це смачно.
І це дуже смачно. Дякую, Денис.
Все, будь ласка. Якщо буде щось <clears throat> стосуватися рибних страв, я завжди
Обов'язково приходьте.
Ви чули, редактори, а у нас має стосуватися рибних страв, тому що хтось тут не їсть м'яса.
радий, да, завжди радий вам допомогти.
Мгм.
Дякуємо, тоді чекаємо вас залюбки в нашу студію.
Все. Дякую вам за запрошення, гарного дня.
Гарного дня, бережіть себе.